Вітаю, шановне панство. Сьогодні мова піде про PID Toolbox і про доволі поширену проблему, з якою більшість стикається. Це при відкритті логів програма зависає, не відкриває логи, не хоче читати і так далі. От. Також хочу зауважити, що в шапці профілю я створив посилання на групу сигналів для більш швидкої комунікації. От, тому що до цього там був Telegram, і в Телеграмом я практично не користуюсь, і деяким людям я відписував аж через півроку після спроби комунікації зі мною. От. Повернемось до PID Toolbox, до проблеми з ним. Маємо ось таку ось ситуацію. Відкрили PID Toolbox, відкриваємо лог, щось намагається аналізувати, але не відкривається, з'являється ось такий квадратик з надписом SE. От. Ну і далі програма взагалі нічого не робить. Тобто може пройти і 15 хвилин, 20 хвилин, півгодини, нічого не відбудеться і не варто очікувати, що щось відбудеться. Хто дивився мої попередні відео, а саме відео по установці PID Toolbox, там я пояснював, чому так відбувається. От, хто пропустив це відео, ну, будь ласка. Після установки PID Toolbox, PID Toolbox зазвичай створює чи пропонує створити ярлик на робочий стіл, от, з якого в подальшому ми б мали б запускатись. Ось, і це ось цей ярлик. Як бачите, тут посилання на об'єкт, який знаходиться в папці Program Files. І він є некоректним. Тобто, якщо ми будемо через нього відкривати, то буде відбуватися ця ситуація. Для того, щоб нормально відкривалося, все працювалося, потрібно запускати програму безпосередньо з папки, з якої ми встановлюємо. В папочці з PID Toolbox є папка main, от з неї потрібно і запускати PID Toolbox. Бачите посилання, давайте перевіримо, відкриємо ті ж самі логи. Той же самий каталог, той же самий лог. Як бачите, білий квадратик не з'являється, а обробка інформації триває.
Все, далі воно пропонує вибрати файл для аналізу. Після чого, як бачите, у нас все відкривається, все працює. Таким ось чином. На цьому, в принципі, все. Якщо в когось залишились якісь запитання, будь ласка, коментуйте. І дякую за перегляд.